Сьогодні фінал спортивних змагань за програмою «Дитяча легка атлетика», яка відбувається в нашому місті вже не вперше. 24-25 листопада відбувались зональні змагання, де ми відібрали найкращі команди. І сьогодні в фіналі змагались за першість 7 команд. Вкотре Федерація легкої атлетики в Тернопільській області виступає ініціатором проведення таких змагань для дітей п'ятих класів саме в нашому місті. Ми з радістю їх підтримуємо, допомагаємо організувати і провести. Крім того, долучилися студенти першого курсу факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету в ролі волонтерів. І саме завдяки їм і за допомогою волонтерів ми провели правильне, чітке суддівство наших команд.
Ця ініціатива не наша персональна, ні українська, це Всесвітня федерація легкої атлетики започаткувала проект, який називався «Дитяча легка атлетика». Вони розробили програму змагань, запропонували інвентар спеціальний, і десь приблизно років 10 назад він зайшов в Україну. До ковіду ми проводили, знову ж таки, за ініціативи нашої області, Західноукраїнська ліга була за програмою дитячої легкої атлетики. 6 областей західного регіону змагалися. Ми їздили до кожної області і таким підсумком проводили фінал. В планах є відродити ці змагання. Сьогодні навіть нас підтримує і Українська федерація легкої атлетики, надала призи для дітей. От, і обіцяла, що якщо це буде і далі, підтримувати, і розвивати, і популяризувати.
НОК виступив співорганізатором і партнером і подарував переможцям подарунки від Національного олімпійського комітету в Тернопільській області.
Ми долучилися до проведення фіналу дитячої легкої атлетики, адже також є організаторами різних спортивних подій, тому вирішили зробити це все разом. Від Національного олімпійського комітету у нас є подарунки для учасників, для переможців сьогоднішніх змагань, тобто це є з символікою Олімпійських ігор, відповідно, щоб це було цікаво та корисно для усіх учнів.
Кожен учасник команди сьогодні отримав медалі фіналіста, отримав солодкі кукурудзяні палички від нашого постійного партнеру «Рідний лан», від нашого партнера «Добра вода», як завжди, водичка, яка втамовує спрагу, ласунка, як завжди, охолоджує після фізичної активності солодким морозивом. І кубки переможці отримали від організаторів і, відповідно, Національний олімпійський комітет і Федерація легкої атлетики.
Ці заходи вкрай необхідні, і як і морально в цей важкий час підтримати. Ну і якщо ще є призи, і емоційно проводяться, це взагалі. Це для них певний вид рухової активності додатковий, ознайомлення з новими видами рухової активності, так як легка атлетика. Це, можливо, комусь і сподобається, і в майбутньому вибере легку атлетику як свій вид спорту.
Ми переможці! Школа ліцей номер 6.
Найважче було кидати диск.
Найлегше Диск.
А найважче було кидати м'яч з-за голови.
Дуже круто, що в Тернополі є багато різних організацій, які розвивають фізичну культуру, розвивають спорт, залучають максимальну кількість людей, не тільки молоді, але й людей пенсійного віку до занять фізичної культури, до занять спортом. Це є дуже цінним. Якраз це би мало входити в основу політики України. Тобто, дивлячись на всі ситуації, які зараз відбуваються, треба максимум на це спрямовувати і кошти, партнерів залучати, відповідно, максимально працювати з дітьми.
На кожних наших змаганнях з дітьми ми наголошуємо про те, що всі наші фіналісти або всі наші учасники, вони вже є переможцями, вони активна молодь, скажімо так, і ми завжди заохочуємо їх до фізичної активності і до спорту. Ми намагаємось дати мотивацію для наступних досягнень спортивних наших дітей, щоб вони займалися спортом і приймали участь у наших заходах.